Усім привіт! Рада бачити вас у себе на каналі. Сьогодні наше тренування на сідничний м'яз та м'язи ніг. Починаємо. Стаємо в позицію присіда і будемо ходити направо і наліво. Два кроки. Раз, два, раз, два. І так тридцять секунд. Намагайтеся як нижче опустити таз. Наступна вправа. Присід з вистрибуванням. Починаємо. тридцять секунд. Переходимо до наступної вправи. Ми будемо робити випад вправо-вліво з відведенням тазу назад. Так це виглядає. Раз, два. І так робимо тридцять секунд. Коліно не заходить за площину стопи. Переходимо до наступної вправи. Стаємо в положення ліктя, коліна. Праву ногу відводимо назад в ліву сторону. Ми будемо робити кругові махи. Раз, два. Так, тридцять секунд. Потім інша нога. Міняємо ногу. Живіт максимально втягнутий.
Дякую за тренування. Підписуйся на мій канал, щоб не пропустити нові відео.